Сьогодні готуємо десерт хатина шоколадних млинців. Розтоплюємо вершкове масло, додаємо 2 яйця, просіюємо муку, сіль та цукрова пудра. Далі наливаємо молоко кімнатної температури. Все це пробиваємо погружним блендером. Шоколад з молоком розтоплюємо в мікрохвильовій печі та додаємо до основної маси тіста. І вже разом декілька хвилин знову пробиваємо погружним блендером. Ось і все. Наше тісто готове. Печемо! Сковорідку попередньо я не змащую олією чи маслом. Вершкове масло є в тісті і цього достатньо. Млинці виходять соковиті та ніжні. Ось такі красунчики. Готуємо начинку. Це може бути малина або вишня. Крохмаль з цукровою пудрою об'єднуємо та додаємо до наших ягід. На маленькому вогні доводимо до кипіння, декілька хвилин даємо прокипіти. Далі перекладаємо в іншу миску. Готуємо крем. Вершки взбиваємо з цукровою пудрою. І все. Можна скручувати наші млинці з начинкою та формувати будиночок. Я начинки не шкодую. Скручуйте, як вам зручно. Кожен шар хатини ми змащуємо кремом. Ось така хатинка в нас вийшла. Смакувати можна через декілька годин, а краще лишити на ніч. Наш десерт легкий в приготуванні, але дуже смачний. Смакуйте!